Вітаю! Ми знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine». І зараз я розповім вам про хід будівництва другого будинку та підземного паркінгу в лютому. Отже, не будемо гаяти часу, поїхали! Минулого місяця по секції два В будівельники виконали роботи з монтажу баштового крана, що дозволить нам в майбутньому продовжити монолітні роботи. Всередині секції каменярі продовжують влаштування кладки зовнішніх та міжквартирних стін з газобетону. По секції два А ми забетонували фрагмент монолітної стінки вставки та частково виконали її гідроізоляцію. Разом з цим монолітники продовжують армування плитного ростверку для подальшої заливки бетоном. Далі переходимо до підземного паркінгу. У лютому фахівці завершили армування останнього фрагменту плити перекриття між другим та третім будинками. Прямо зараз, за моєю спиною, ви можете бачити, як монолітники заливають її бетоном. Всередині паркінгу третього будинку продовжується робота з влаштування спринклерної пожежної системи. З настанням тепла ми відновлюємо роботи з утеплення стін в'їзду до паркінгу та влаштування фасаду. Також у планах продовження благоустрою подвір'я третього будинку. З вами був виконавчий директор кооперативу «Морський» Андрій Якимчук. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відеозвітах.